Працювати у Верховній Раді. Якщо тільки команда нова, президента нового, підніме питання про те, що розпустити нинішній склад Верховної Ради і оголосити дострокові парламентські вибори, я буду один із перших, хто це підтримує. Я це говорив рік назад, що потрібно провести дострокові парламентські вибори. Чим швидше ми їх проведемо, тим швидше ми поміняємо Кабінет міністрів. Чи є для цього підстави? Є. Чи це може погіршити ситуацію в країні ось на цей період? Ніяким чином. Ніяким чином це не погіршить уже і так доволі складну економічну ситуацію. Тому, якщо зараз таке рішення буде прийнято, можливі парламентські вибори дострокові в серпні місяці. Не знаю, як на це відреагують політичні партії, бо вони є якби головними такими локомотивами. Я хочу сказати, що основні політичні партії сьогодні в Україні, на жаль, не користуються такою серйозною довірою людей, тому і це треба пережити. Можливо, з часом сформується одна-дві потужні якісь партії, які там зможуть об'єднати людей. Поки що їх у нас багато, тому і симпатії людей, і електорат людей от такий, якби широкий. Ну і дай Бог, це демократичний процес, тому. І на завершення моєї частини я можу оголосити зараз всій Олевській громаді. Я буду йти на ці парламентські вибори від 64-го виборчого округу. Я буду звертатись до вас за підтримкою в цьому питанні. Це все визначиться шляхом вашого голосування і ваших симпатій. У вас буде вибір, тому що, крім мене, безперечно, будуть йти і мої, я вже знаю, колеги із Верховної Ради, будуть йти представники різних політичних партій. Безперечно, буде, я так переконаний, представник нової команди, ще якої якби немає, але я маю на увазі Зеленського, буде йти представник від партії Радикальної, однозначно, партія «Батьківщина».
Однозначно. І переможе.
Я переконаний, що багато ще політичних партій представлять вам на окрузі своїх кандидатів. І у вас буде вибір. Тому, безперечно, це ще питання попереду, але я просто сьогодні офіційно роблю таку заяву. Чому? Тому що я не знаю, ким було запущено по району таку інформацію, що Арешонкова купили, що він знімається з процесу виборчого.
Хто мене може купити? Чим? Я живу в місті Коростені за адресою вулиця Усенова, 1, в приватному будинку, площа якого 67 квадратних метрів. Їжджу на тому самому автомобілі 5 років, на якому їздив, і не збільшив за ці 5 років своїх статків, можливо, на якусь певну кількість гривень. Якщо у когось будуть питання до мене в плані матеріального і таке інше, я вам відповім на всі питання. В цьому контексті мені нема абсолютно чого ховати, і ви мене це спитаєте, і я вам це покажу. У всіх інших кандидатів ви самі спитаєте. Все, що пов'язано з їх статками і всім іншим, це ви їм задасте питання. Вони мені, скажу чесно, не цікаві. Я 5 років назад, коли мене обливали брудом в виборчій кампанії, причому ті, хто потім на другий день біг тиснув руку, і хто сьогодні знову йде на вибори, то я їм розказував: хлопці, не спішіть, життя все розставить на свої місця. І я буду закликати всіх, як я закликав раніше, будьте людьми, будьте толерантними. Не брудніть нікого іншого, а розказуйте виключно про себе рідних. І вам дадуть оцінку. Це якщо говорити, так би мовити, про майбутню кампанію, яка обов'язково буде брудною. Але я ще раз кажу, я буду вести кампанію виборчу виключно на засадах поваги, підтримки, розуміння і так далі. І всі, хто щось зробить в цьому окрузі, я завжди скажу, що це зробили оці люди. В тому числі в Олевську, в Коростені, всюди. Але якщо хтось буде брати на себе перетягувати, я обов'язково теж про це буду говорити. Якщо разом спільно, значить, давайте разом з повагою. А остаточно, ще раз кажу, вибір буде за людьми. Я вам дякую за те, що вислухали мене. І тепер, будь ласка, які питання до мене?